Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте липня. Трошки нам дощі перебили жнива. Ну нічого, сьогодні будемо пробувати молотити наш ярий ячмінь. Ще там буквально три прицепчики буде його, десь півтора гектара. Може, ми їх сьогодні заберемо. Зараз попробуємо, яка волога буде для початку. Так що побачимо. Ну там далі, бачите, там далі під кукурудзою, там у нас пшеничка ще залишилась два гектари. І ячмінь. Там вже комбайн стоїть. Там далеко видно, комбайн стоїть. Так стоїть, молотить саме. Молотить. Так, ось наша соя верба. Бурячки наші. Кормові, цукрові. І там далі видно он комбайн. Комбайн, і вже видно, добиває бункера. Зараз будемо міряти вологу, побачимо, що воно і як. Може, покинемо його молотити, а може, може будемо далі молотити. Так що такі справи. Ось такий ось ячмінь. Бачите, зелень по йому дуже пішла після дощів. Такий ячмінь. Ось я приїхав вже на поле. Солома трошечки намокла у нас. Вночі йшов дощ. Солома вроді би як ця сухіша. Солома ще куди не йшло. В принципі, можна буде тюкувати. Такі у нас два куски. Напополам розкусили. Що якось так. Так, ось висипали бункера, поміряли вологу шістнадцять і чотири. Раніше міряли, як тільки там пройшов комбайн, то п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною. Сьогодні дуже сильний вітер, така погода, дуже сильний вітер. Ще вчора з вечора він почав цей дуже сильний вітер. Бачите, якби не ця зелень, то... Ну тут попередник був пшениця, буручка. Не знаю, може його по сої цій посіємо. Бачите, яка пилюка, дивіться, яка крутить. Такий вітер, що це капець. Можна було пройти, висипати, це не повний бункер, бо там щось трошки під, підгорів ремень на вигрузку. То якби дійшли до кінця, то зараз би забили, то зараз би довбалися, то так. Мені не тяжко ж під'їхати. Бачите, у нас трохи опади були. Бачите, аж комбайн просідає трохи.
А ще вчора ми ходили, там, де це я вам вже показував ячмінь в Білецькому, то там взагалі їздили, дивились туди на солому, то там взагалі там ходиш, ну, просто провалюєшся в болото. Вже знизу така чорна стала, не знаю. Але щось стюкуємо, заберемо. Таке. Ну тут, бачите, соломка чистенька, тут нічого. Соломка. Тюкувати будемо, складати собі, та й таке. Потім, можливо, десь хтось осінню, зимою будуть купляти люди солому, то ми так щороку тюкуємо. Тюкуємо, то розвозимо зразу з поля людям, хто просить, хто, а, а то решта собі. Так що такі справи, друзі. Такі в нас жнива. Бачите, хоч і з бур'янцем, але солома буде пашиста. Бачите? Зеленю, солома буде гарно пашиста. Зараз вам ще раз покажу вологу нашого зерна. Ось такий ячмінь. Ярий ячмінь Себастьян, нагадую. Саме зерно досить гарне, непогане, чистеньке. Якби ще не ці бур'яни, то було б взагалі чудово. Але нічого, тут його ще небагато буде, якось ми його змучимо. Якось ми його домолотимо. Ну, раз така вологість, то я думаю, ми сьогодні наб'ємо тільки оцього одного прицепчика та й поїдемо додому. Будемо чекати, треба погоди, треба жари. Так що такі справи. Треба погоди. Я ж кажу, у нас були трохи опади. Вчора вночі дощ йшов. Перед тим так, що день йде дощ, далі два нема, далі знов намочив. Ну таке. Так що такі справи. Міряємо вологу ячменю. сімнадцять і сім навіть. Бачите? Так що, куди його молотити? Ну, прицепчика наб'ємо, ми собі його висипемо на пленку, просушимо, то таке. Якось ми його помаленьку змолотимо, змучимо. Так що такі справи.
Ось так працює наш комбайн. Хто пам'ятає, тут же ж ось у нас біля ячменю, тут же ж у нас ще є соя. З цієї ділянки ми починали наш посів сої. Сіяли, нагадую, двадцять восьмого квітня. Обробіток ґрунту основний — це дисковка, попередник ярий ячмінь. Ось бачите, така у нас соя, вона була висока, вище пояса. Зараз, бачите, вона стала нижче. А чого нижче? Бо її поклало. Поклали вітри її. Густа вона така. І ось дивіться. Понакидала вона вже трохи бобиків. Ось, будь ласка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ось зверху чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять стручків. дев'ятнадцять стручків заклала рослинка. Ось поруч ще одна рослина. Це не поодинока рослина, це не з краю. Дивіться, стручків є досить багато. За рахунок густоти, то воно, дивіться, у нас багато рослин на метрові. Рослин багатенько. І відповідно на них стручків багато, дивіться. Звісно, не так, як там на інших соях, але відносно непогано, я вам сказав би. Дивіться, рослина є навіть. Бачите? Ось на ній я нарахував сорок стручків. сорок стручків. І така рослина не одна на ціле поле. Таких рослин є досить багато. Ну, в середньому двадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, десять є стручків. Така соя. Якщо зменшити навіть норму, якщо її сіяти, наприклад, сто тридцять кілограмів на гектар в штуках на метр, це в нас буде, наприклад, дванадцять штук на метр. І густота стояння рослин буде, наприклад, шістсот-сімсот тисяч. Хай навіть шістсот тисяч. То тоді на ній буде навіть п'ятдесят-шістдесят, навіть до сотні стручків. Тому що густота, як відомо, дуже впливає на сою, на ріст і розвиток сої. Так що такі справи, такий стан нашої сої. Бачите, чистенька, хвороб немає. Бачите, листочки нижні чистенькі.
Потихеньку починає жовтіти. Що я вам скажу? Вже сьогодні двадцять дев'яте липня, закінчується липень. Що там ще до жнив сої? Буквально ще місяць. Залишився ще місяць і потихеньку почнуться в нас в окрузі жнива. В кого особливо ультрарання соя, ультрарання, або навіть і такі середні, і середньоранні сої. Почнуться молотитися. Ось, дивіться. Ось дві рослинки. Подивіться, вони, в них багато стручків. Так що буде що молотити, буде що тут в жатку збирати. Маса є. Так що такі справи, друзі. Такі справи, друзі. Якось так. Так, подивіться, будь ласка, на таку цікаву штуку. На зріз стерні. І можете побачити втрати заодно. Дивіться. Ось насінинка там. Це плюскле. Ось ще одна насінинка є хороша. Так, втрат, я вам скажу, в принципі, багато немає. І бачите, зріз стерні п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів у нас комбайн бере. Зрізає, бриє практично під ноль. Що для такої культури, як соя, немало важливо. Тому що знизу, як зазвичай, закладається багато стручків, багато стручків, і їх часто не можуть зібрати комбайни. Наш комбайн підбирає. Ну, як ви могли побачити, що соя, яка густа, я вам вже показував, у густих посівах сої, стручки закладаються вище, ніж у зріджених посівах сої, що також впливає на втрати при збиранні. З одної сторони це і плюс густота, з одної мінус, ну, маємо те, що маємо. Але дивіться, соя, я вам скажу, гарна, темно-зелена, хвороб немає, шкідників немає, фунгіцид, інсектицид внесли, карбамід внесли, сульфат е, магнію внесли, підживили. Ну тут з нітромофоскою сіяли. Я вам скажу, соя як на цей рік непогана. Якби ще на неї ціна була відповідна, тоді взагалі не було про що й мови. А так, А так, що є, те є. Так що такі справи. Ще висипали. Ще зараз в той кінець пройдемо, якраз може прицепа наб'ємо. Та й будемо їхати додому, вже вечоріє, бачите. Вже якась така хмара стоїть, може буде дощ. Зараз ще туди дійдемо, в той кінець, та якраз може доб'ємо бункера. Доб'ємо прицепа мені. Так, набили ми вже прицепа. На сьогодні все. Їдемо додому вже. Так що буду з вами прощатися. Всім дякую за лайки, підписки. Всім приємного перегляду. Всім до нових зустрічей. Все, до побачення.